Всім привіт! Сьогодні 7 березня, приїхав на дачу обробляти сад. Це буде перше оприскування у сезоні. Оприскую сьогодні молоді яблуні, оприскую речовиною, яка називається карбамід, або ще її називають мочовина. Це така собі недорога піджива, 20 гривень кілограм коштує, але у високій концентрації воно служить і засобом від шкідників. Карбамідом також оприскують і літом, і в різні пори року рослини, і рослини, які ростуть на городі, і яблуні, і кущі. Але там дається дуже маленька концентрація. А от якраз зараз, ранньою весною, коли брунька ще не розкрилась, коли на деревах зовсім немає ніяких листочків, дерево ще фактично спить, можна обробляти карбамідом високої концентрації. Тобто можна давати від 500 до 700 грам на 10 літрів води. Я буду давати 500 грам на 10 літрів води, трошки перестрахуюся. Так як література вказує від 500 до 700, то виберу таку меншу межу. Обов'язково треба проводити оприскування, щоб брунька була закрита, бо інакше просто можна обпалити бруньки і дерево загине. Зараз якраз уже розтанув сніг, температура вже трошки така тримається стабільно тепла, переважно в день 8-10 градусів тепла, ночами рідко буває -1. І це така, рахую, оптимальна температура, оптимальні умови, за яких можна оприскувати дерева карбамідом. Бо якщо трошки було от холодніше недавно, були заморозки ночами, -2, -3, це є погано. Якщо ще трошки затягнути і почекати, розпуститься брунька. Тому треба якраз вибрати оцей проміжуток між морозами, щоб морози закінчились, і між тим, як розпустяться бруньки. Щодо техніки оприскування, тут все просто, треба оприскати дерева знизу до верху, оприскати навколо дерева все, що там росте, росло з того року, листя, якщо лишилися з того року. Все повністю покрите великою кількістю речовини, якою будемо оприскувати. Головне, щоб не було вітру. Сьогодні трошки вітряно, але інакшої можливості ближчим часом в мене не буде приїхати на дачу. Тому зараз подивлюсь просто, в яку сторону дує вітер, і стану з протилежної сторони, щоб просто на себе не наприскати цієї підживи. Карбамід не вважається якоюсь високотоксичною речовиною, але техніку безпеки треба дотримуватися. Тому зараз одягаємо рукавиці, окуляри і стаємо так, щоб вітер не задував при оприскуванні все на того, хто оприскує.
От в теплій воді воно краще розмішується, тому спочатку теплу воду, а потім вже заливаю будь-якою. От карбамід розчинився в теплій воді. Правда, довго розчинявся, десь хвилин 5 я мішав. Зараз сюди додам 50 грам мідного купоросу. Отак. 50 грам купоросу. Ось сюди, вода тепленька, розчиниться швидше. Поставив марлю, щоб краще фільтрувало, бо вода з криниці за зиму нападало туди всякого. Можна дати трошки більше води, буде менша концентрація, там 10,5 літрів, нічого страшного. Все, готово. Ще приємним бонусом від оприскування карбамідом є те, що затягується вегетація. Тобто вегетація почнеться трошки пізніше. Брунька розпуститься пізніше на тиждень-два. Плюс в чому? Тому що коли будуть заморозки, наприклад, весною, не обмерзне цвіт. Деревце зацвіте пізніше, вже тоді, коли заморозків, можливо, не буде. Ми тут трошки виграємо часу і менше ризикуємо тим, що обмерзне наш цвіт. Це теж великий плюс від карбаміду. Отак оприскую повністю, щоб попало у всі ці тріщинки. І ще стараюсь оприскати з боку траву. Ось так пройшло перше в сезоні оприскування. 10 літрів вистачило тільки на 40 дерев, а 4 дерева залишились неоприсканими, але це добре, побачимо різницю, як вони будуть себе поводити. Подивимося, чи дійсно карбамід затримає розвиток, чи брунька в цих деревах, що оприскані, розпуститься пізніше. І подивимося також по шкідниках, чи будуть вбиті шкідники. Ну, ще раз кажу, що карбамід – це є азотне добриво, ним удобряють рослини літом, обробляють городину, обробляють поля з пшеницею. Це не є якась там страшна хімія, це не є отрута, це є перш за все добриво, це є піджива. Просто літом на зелений лист дається дуже маленька концентрація, там декілька грам, декілька десятків грам на 10 літрів води. Ну а ми дали пів кілограма на 10 літрів води. Воно зелений листок обпалить, знищить. А коли закрита брунька, на кору воно погано не впливає і на закриту бруньку не впливає. А шкідники від нього гинуть. Тому виходить двойний ефект. Ми трошки підгодували дерево, бо азот добре втягується.
деревом, і ми вбили шкідників. Ну і плюс, як пише література, відтягнули на тиждень-два вегетацію дерев, що вони мають розпуститися трошки пізніше, що, можливо, спасе цвіт від заморозків.